Всім привіт! Презентую вам лот, це шорти чоловічі, джинсові бренду Livergy. Представлені вони в двох моделях та забарвлень. Такі ось джинсового кольору. Йдуть на гудзику та на блискавці. Кишені є попереду, вони досить глибокі, та позаду. Ось матеріал. Котон та поліестер. І наступна модель, вона йде такого темно-сірого кольору, теж є кишені на гудзику та на блискавці. І позаду дві кишені. В лоті будуть розміри від сорок шостого по п'ятдесят шостий. Тут матеріал також котон та поліестер. Вартість такого лоту три тисячі п'ятсот тридцять гривень, в лоті буде чотирнадцять одиниць. І собівартість однієї одиниці всього двісті п'ятдесят дві гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!